Екскурсія під назвою «Самана. Екзотичний Лос Haitises» займає цілий день, тому потрібно запастися терпінням на постійні переїзди з одного місця в інше. Причому час в дорозі займає більше половину часу екскурсії, але воно цього варте. Самана – це півострів на території Домініканської Республіки. Тому екскурсія названа саме так, тому що туристичні об'єкти для відвідування знаходяться або на цій території, або поблизу неї. Ми прямуємо до чудового парку Los Haitises, щоб відвідати мангрові ліси та загадкову печеру Cueva de la linea. По дорозі насолоджуємося чудовими краєвидами. Зліва – пальмові ліси, справа видніються гори. А ось і загадкові мангрові ліси. Просто інший світ. Мангрові зарості зустрічаються виключно у субтропіках і тропіках, де є припливи і відпливи. У місцях постійного занурення коріння мангрів слугують притулком для великої кількості організмів, зокрема водоростей, вусоногих, устриць і губок, яким потрібна тверда основа, до якої вони прикріплюються для фільтрації їжі. Мангри – буфер між бурхливим океаном та вразливим берегом. Листя мангрів ростуть дуже високо, що не дозволяє воді затопити гілки. Коріння перебувають неглибоко в ґрунті на оптимальному рівні в воді. В цілому ці рослини отримують достатню кількість кисню.
Інша цікава пам'ятка парку – печера Cueva de la linea. Печера містить наскальні малюнки індіанців Таїно. Частину з них вченим вдалося розшифрувати, інші так назавжди й залишаться загадкою, даючи допитливим умам простір фантазії. Ця печера знаходиться у південно-східній частині півострова Самана. Вона є 600-метровим підземним лабіринтом, кожен кут якого добре освітлюється сонячним світлом. Стіни цієї печери вкриті піктограмами індіанців Таїно. Тут можна побачити людей, тварин, птахів та риб.
Однією з головних визначних пам'яток Домінікани вважається острів Бакарді. Так, цей крихітний острівець, розташований у Саманській затоці на півночі Домініканської республіки, прозвали туристи, а згодом і місцеві жителі. Насправді, справжня назва острова – Cayo levantado. Але після того, як він став головною локацією для зйомок реклами рому Бакарді, ця назва дісталася острівцю у спадок. Площа Cayo levantado всього 1 квадратний кілометр, тому ми часто називаємо його мікроостровом. До речі, безкоштовна пінья-колада також буде прекрасною екзотикою. Нумо шикуватися в чергу за безкоштовною пінья-коладою. Місцевий напій – кокосове молоко зі шматочками ананасу. На острів Бакарді приїжджають по пляжний відпочинок. Тут можна замовити традиційний домініканський обід чи свіжі морепродукти на грилі. Для туристів гостинно працює шведський стіл. Можна скуштувати морепродукти, фрукти та інші більш ситніші страви. Острів Бакарді цікавий насамперед своїм білим піщаним пляжем з водою блакитного кольору. І якщо вам не пощастило і вітер здув ваш капелюх в океан, то можна придбати ось таку колоритну шляпку, зроблену із місцевого очерету.
Тут, на крихітній території, ви можете відчути себе в атмосфері повного єднання з природою. З одного з пляжів острова відкривається захоплюючий вид на гори півострова Самана, величезні пальми і скелі, що обрамляють береги. Гора Редонда або Кругла гора – це дуже популярне місце з найбільшим кутом огляду на 360 градусів у східній Домінікані. Підняття на японських джипах. По дорозі важко щось фотографувати, оскільки дорога, м'яко кажучи, зовсім нерівна. Але зачекайте, вгорі на вас чекають дивовижні краєвиди. З цієї гори відкривається захоплюючий вид на Атлантику, лагуни та гори, а якщо сильно придивитися, то й півострів Самана.